Розпаковочка. Цікаво, що тут у нас? О, мишенятко таке гарненьке. Красотка наша куколка. Гарна дівчинка. Так. О, а ти хто? Такий веселий. Циркач. О, це з Майнкрафту. Прикольно. Гарний. О, тю-тю собака. Тяу, аф, аф, аф. Гарненька. Черепаха, аха, аха. Гарна така. Так. Малесенький. Малесенький. Хто ти? Єдиноріжок. Супермен. Фью, лечу вас всіх спасати. Бррр, гарний. О, черепаха, аха, аха. Так. Ой, а це такий хтось приємненький. Ну, щоб гарненький. Всі гарненькі. О, дивіться. Сезон арбуза. Боже, яка краса, дівчата і хлопці. Це ж там такий приємна ця уточка. Та хто у нас ще тут? Така якась супергерой. Песик. З Новим роком, друзі. Хо-хо-хо. І це хто таке? Пусі, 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 пусі. Ой! Ой, я не знаю, як тебе звати, але ти милий, миленький такий. Там є батарейки, значить, в нього є звуки. Прикольно.